Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава! Ваш аналіз того, що зараз відбувається на Курщині, чи вдасться росіянам успішно контратакувати?
Ну, на фоні того, що відбувається в цілому на російсько-українському фронті, і тих подій, які відбуваються в міжнародній сфері стосовно підтримки партнерами нас і посилення цієї підтримки, а тепер і зустрічі прем'єр-міністра Великобританії і президента США у Вашингтоні на цьому тижні, от буквально завтра, і візити сюди Блінкена і міністра закордонних справ Великобританії свідчить про одне, що ті зусилля, які вживала українська влада по спонуканню наших партнерів не лише до надання далекобійної зброї, але і отримання дозволів на удари вглиб Росії, ці зусилля не були марними, і зараз ми очікуємо після цієї зустрічі двох глав держав Великобританії і США позитивних рішень. Про це вже доходять сигнали і в окремих ЗМІ, і від окремих політиків, і все таке інше. Тому що те, що виробляє Росія в Україні, воно, безумовно, вже за межами всього, всіх конвенцій, хартії ООН, міжнародного права і так далі, і так далі. І відчуваючи це, звичайно, Кремль намагається якимось чином вживати заходи, і перш за все вживати заходи там на Донеччині. Вони поки що не успішні в такій мірі, як хотілося б Росія, і, безумовно, хотять вони нейтралізувати цей сирський прорив на Курщині, ліквідувати цей плацдарм з тим, щоб убезпечити себе від подальшої експансії українського військового контингенту не тільки на Курщину, але і на Брянщину, і на Білгородщину, і так далі, і тому подібне. Так, те, що зараз роблять Збройні сили Російської Федерації на Курщині, воно очікуване. Генеральний штаб, я переконаний, при плануванні цієї блискучої операції очікувано теж передбачали такі дії російської сторони. І, як ми знаємо вже навіть із відкритих джерел, те, що там пробують робити російські війська, воно досить незначне, трішки вони просуваються там, на окремих напрямках, щось там начебто і звільнили, але тотального просування і такого стрімкого немає.
Угу. Угу.
Українським Збройним силам вдається утримувати ті рубежі і, більше того, розширювати цей плацдарм в інтересах української сторони.
Угу.
Так.
Пане Василю, дуже дякуємо, але розуміємо, що далі ситуація теж може змінюватися і будемо обов'язково слідкувати за цим. Василь Богдан, ветеран служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант, був з нами.